Не пити і не митися. Вода, якою ще після Нового року отруїлись в Бортничах, залишається небезпечною. У Київводоканалі кажуть, лише 7 із 10 проб наразі задовільні. У частині будинків і досі можна заразитись кишковою паличкою. Нині всі системи водопостачання промивають і дезінфікують. Але як швидко ліквідують проблему, в водоканалі не уточнюють. Кажуть, що причина в несанкціонованому врізуванні в мережу водопостачання. Через це в ґрунтові води потрапляють нечистоти. А систему очистки в Бортничах не використовують. Воду беруть з артезіанських свердловин. Пити воду жителям дозволять лише після того, як усі проби будуть задовільні. Водночас платити компенсації майже сотням постраждалих від отруєння водою водоканал теж не буде. Мовляв, в отруєнні винні не вони. Єдине, на що можуть розраховувати жителі, це знижка на воду. За січень вони можуть не платити за воду, навіть за наявності лічильника.
Вся вода, яка зараз заходить в будинки, на промивки, вона обов'язково нами обліковується, враховується, але в платіжки ставитися не буде.